Привіт всім! Ось я нарізав такі кільця і зараз покажу для чого. Звернувся до мене клієнт, що хоче в мене придбати мангальчик і сковорідку. Але мангальчик має бути невеликий. Невеликий мангальчик ось такого плану. Тому треба щось от придумати таке, щоб от можна було поставити тарілку. Ось, наприклад, взяти прут і дане кільце приварити ось до, прут, до двох прутиків. Я ж вирішив питання ось таким способом. Зі всього, що було, ось я зліпив ось таке от кільце. Кільце підняв. Як зараз можемо бачити, ось над мангальчиком. Так, щоб можна було поставити дану сковорідку ось таку от. Тому я вирішив от питання, так як бюджет у нас був обмежений, скажімо так, бюджет. Тому я легким методом ось за допомогою болгарки, зварки і декількох елементів зліпив ось таке от підставочку для мангальчика. Тепер можна поставити от дану сковорідку. І ось такий у нас вийшов результат. Зазорчик є невеличкий, там п'ять сантиметрів для вогнища, щоб було краще жар давало. Ось так воно все виглядає знизу. Дивіться. Зліпив з того, що було. І ось такий гарний вигляд вийшов, класно все так. Коротше, результат класний. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Я роблю ось такі от цікаві речі і вирішую питання. Ну, мені знадобилось півтора годинки часу, напевно, щоб це все зварити докупи, прошліфувати. Так, і йдемо далі, ще варити кільця. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую за увагу.